Представляємо яскравого представника нової лінійки 2023 року від Aerostream – професійний генераторний вертикальний велотренажер AT-734G. Кардіотренажери з генератором, енергонезалежні, мають міцну конструкцію та високі технічні характеристики. Вони мають найбільш плавний тихий хід, значно більший ресурс роботи і мінімум технічного обслуговування за рахунок використання високоякісних підшипників і кращих комплектуючих. Aerostream AT-734G – це тренажер з інтуїтивним керуванням і автоматичним регулюванням навантаження, призначений для застосування у фітнес-центрах, де він використовується щогодини день у день великою кількістю спортсменів, які прагнуть високоякісних і продуктивних тренувань. Дана модель максимально міцна і спрямована на імітацію їзди на велосипеді, тренуючи кардіосистему, а також м'язи ніг, сідниць, спини та живота. Aerostream AT-734G отримав електромагнітну систему навантаження з використанням спеціального безгучного безщіткового генератора, інтегрованого в чудово збалансований маховик масою 10 кг. Трикомпонентний педальний вузол з використанням литого кованого полегшеного кривошипа та багатожильний полікліновий ремінь приводу забезпечують надточне регулювання навантаження, ефективну біомеханіку та неповторний плавний хід педалей. Саме така схема індукційної гальмівної системи забезпечує широкий плавний діапазон опору від 10 до 350 Вт. Потужність регулюється з кроком у 5 Вт, що дає змогу дуже точно підібрати опір і поступово збільшувати навантаження під час тренування до бажаного значення. В основі конструкції велотренажера високоякісна сталева рама з антикорозійною обробкою та двошаровим порошковим фарбуванням, яке забезпечує тривалу службу велотренажера навіть при інтенсивних навантаженнях. Максимально допустима вага користувача до 180 кг робить Aerostream AT-734G доступним для всіх категорій спортсменів. Спеціальна конструкція з опущеною рамою якнайкраще полегшує посадку літнім людям з обмеженою рухливістю, тому що при посадці не потрібно переносити ногу через високу раму тренажера. Далі про зручності і комфорт, а саме про ергономіку і безпеку. Насамперед слід відзначити м'яке широке сидіння анатомічної форми, що амортизує, яке має регулювання по висоті і горизонталі зі зручною легкою фіксацією.
Регулювання дозволяють точно налаштувати положення сидіння під будь-який зріст спортсмена, зберігши при цьому правильну геометрію посадки, яка відбивається на безпечному розташуванні колін, що дуже важливо для зменшення навантаження на колінні суглоби і необхідно для комфортних довготривалих занять. Рифлені самобалансуючі педалі з прогумованими багатопозиційними ремінцями адаптуються під різне спортивне взуття та створюють надійне зчеплення на будь-яких швидкостях. Багатопозиційне регульоване кермо оснащене підлокітниками і надає чудову можливість тренуватися із вертикальною посадкою, прогулянковою, або з гоночною посадкою, як на шосейному байку. Також на ергономічних рукоятках керма розташовані сенсорні датчики вимірювання пульсу. Внутрішня цифрова система вимірювання пульсу має високу завадостійкість. Тренажер сумісний з нагрудними датчиками Polar, які дають змогу швидше і набагато точніше визначити частоту серцевих скорочень. І вже на самих кінцівках рукояток, саме під великі пальці рук, зручно розташовані додаткові кнопки регулювання навантаженням. На центральній стійці велотренажера зручно розташований тримач для фляги, який також можна використовувати як і тримач для дрібних речей. А для легкого пересування велотренажер Aerostream AT-734G оснащений транспортувальними роликами. Консоль управління зручна і інтуїтивно зрозуміла навіть для недосвідчених користувачів, оснащена графічним яскравим кольоровим шестивіконним LED-дисплеєм. На ньому відображаються всі основні параметри: пульс, час, дистанція, кількість обертів маховика за хвилину, швидкість, калорії, потужність ватт і поточний ступінь опору. Консоль максимально комфортна та інтуїтивно зрозуміла навіть для недосвідчених користувачів, а для професійних спортсменів вона стане чудовим інструментом для хорошого менеджменту свого тренування. Центральний елемент управління консолі – чутливий поворотно-натискний джойстик UniDial, який забезпечує повний доступ до всіх налаштувань консолі і вибору тренувальних програм. А програмний модуль нового покоління, в свою чергу, має кілька режимів і 12 тренувальних програм. Так, наприклад, у режимі ручного управління ви зможете відрегулювати час, відстань, калорії та пульс. Під час тренування ви також зможете підбирати рівень опору тренажера для оптимізації навантаження. Також у своєму розпорядженні ви маєте 12 попередньо встановлених програм. Ви можете обрати одну з 12 програм, а також задати для них час тренування, під який адаптується сама програма. Під час тренування ви можете вручну підбирати рівень навантаження. Присутні також і користувацькі програми, функція, яка надає вам гнучкість у налаштуванні параметрів тренування, даючи змогу обирати різні програми та рівні опору і встановлювати час тренування.
Крім того, ви також маєте режим вимірювання пульсу, режим потужність тренування, функція відновлення, режим вимірювання жирової маси тіла. Aerostream AT-734G оснащений Bluetooth-модулем, завдяки якому ви зможете використовувати спеціальні спортивні додатки на смартфоні чи планшеті. Вам достатньо лише під'єднатися до пристрою по повітрю і виконати необхідні кроки, зазначені в додатку. Зверніть увагу, що ваш смартфон повинен мати сумісність з Bluetooth 4.0. Один із найпопулярніших додатків, з якими пристрій має повну сумісність – додаток Kinomap. Kinomap – це інтерактивний застосунок, який дає змогу вам проводити тренування в реальному часі в різних місцях світу, завдяки чому ваші заняття стають більш захопливими та різноманітними. За допомогою цього додатка ви зможете вибрати маршрути та відео з великої бібліотеки, яка включає в себе бігові доріжки, велосипедні траси та стежки для ходьби по всьому світу. Ви зможете віртуально кататися велосипедними дорогами у Франції або гірськими маршрутами у Швейцарії. І все це прямо з тренажерного залу, не покидаючи місця, де ви знаходитеся. Ви можете брати участь у віртуальних перегонах з іншими користувачами програми в усьому світі, а також обмінюватися результатами та змагатися зі своїми друзями. Kinomap дає змогу відстежувати і аналізувати свій прогрес, що дає змогу вам побачити свої результати з часом. Для найкращого занурення ви можете використовувати додаток на будь-якому сумісному пристрої, смартфоні, планшеті або навіть на телевізорі. Aerostream AT-734G – це ексклюзивний, стильний, обладнаний новітніми технологіями вертикальний велотренажер, що відрізняється високою надійністю та комфортом, який пропонує широкий спектр можливостей для оптимізації фізичної активності та досягнення спортивних цілей, чи то поліпшення кардіосистеми, чи то покращення загальної фізичної форми. Завдяки своєму функціоналу, класичному дизайну та високій надійності, даний тренажер буде чудово виглядати у стінах сучасного фітнес-залу високої прохідності, а також може бути чудово використаний у корпоративному чи приватному залі.